Чому демферна стрічка в нас вкладається після плівки, а не навпаки? Давайте розберемо, для чого потрібна демферна стрічка. Демферна стрічка потрібна для компенсації теплового розширення стяжки бетону при нагріванні теплої підлоги. А тепер дивимось нюанси. Що ми маємо? Ми маємо ось таку демферну стрічку, на ній є ось такий поліетилен. І найголовніше, що має бути, це демферка має прилягати максимально до підлоги вплотну. Ну і до стіни так само. І далі ось ця плівочка, яка має безпосереднє значення, але яке ж саме? Давайте розбиратись. Значить, у нас ця стрічка слугує для того, щоб при заливанні мокрої стяжки, саме мокрої стяжки, так називаємої, не затікало молочко під демферку, під щілинки, які там можуть бути, і відповідно до стіни. Коли ми вкладаємо демфер, плівку, при мокрій стяжці ми маємо проклеювати ще ось так скотчем. Вона має налягати на підлогу і бажано її проклеїти. От як у нас в даному випадку, у нас вона повністю проклеєна по периметру, тому що тут буде повністю мокра стяжка. І відповідно, щоб молочко, яке буде в мокрій стяжці, вода і так далі, вона не буде туди попадати і демпфер буде працювати правильно. Але якщо в нас буде заливатися так звана напівсуха стяжка, тобто там немає цього молочка, відповідно ми можемо покласти демпфер просто так на підлогу і плівочку положити на місце. Далі хлопці, вони гарцовкою цю плівку прижимають, ніякого молока там немає, нічого не буде і під демпфер там немає чому попадати. Тому плівку, в принципі, можна монтувати, демпфер можна монтувати після плівки. Головне знати правильну технологію, для чого воно все потрібно і як вкласти потім оцю поліетиленову плівочку, яка знаходиться на самому демпфері. А якщо вас цікавлять інноваційні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю. Консультація безкоштовна.